Про найактуальніші події середи двадцятого квітня дізнайтеся прямо зараз у програмі «Про головне». Зустріч з ліквідатором Чорнобильської катастрофи з Борисполя Анатолієм Коломійцем відбулася сьогодні у міській бібліотеці. Він розповів присутнім про ті страшні події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, безпосереднім учасником яких він був.
За зміну, за одну не повинен е, чоловік був отримувати е, більше двох рентгенів. Двох з половиною зразу було. Е, Приказ прийшов з Москви не більше двох рентгенів. Значить, нам ставили два рентгена за день. За робочий день е, більше вісьми годин ми робили. Всередині е, лампочка постійно горіла, це по- признак того, що е, дозиметр показав, що в салоні більше одного рентгена. Ну, вісім годин, от рахуйте, скільки це за день получали люди.
Нагадаю, що двадцять шостого квітня відбудуться тридцяті роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Цього дня на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль» ви зможете побачити спеціальний репортаж наших журналістів із зони відчуження та міста Прип'ять. Смертельне Д Т П сталося сьогодні на Бориспільському шосе. Автобус врізався в легковий автомобіль, який стояв на дорозі без знаку аварійної зупинки. Пасажир легковика загинув на місці. Водія з важкими травмами госпіталізовано. Відбувся черговий плановий особистий прийом міського голови. До Анатолія Федорчука зверталися мешканці будинку по вулиці Івана Франка зі скаргою на незадовільний стан труб у підвалі багатоповерхівки.
Там повністю через кожних тридцять сантиметрів забитий чопок у трубі в желізній, у металевій трубі. Поставили міжбудинковий е, лічильник холодної води. Навіщо його поставили? При вході е, поставили на, на дом. Везде вода тече. І що це дає?
Щосереди о дев'ятій годині ранку кожен мешканець Борисполя може звернутися до міського голови за допомогою чи порадою на особистому прийомі громадян. Чемпіонат України із змішаних єдиноборств М М А відбудеться у Борисполі двадцять четвертого квітня. Відбіркові бої почнуться о дев'ятій нуль нуль у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Фінал та поєдинки професіоналів відбудуться у розважальному комплексі «Бархат» о вісімнадцятій годині. Вхід вільний. На цьому все. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». З вами був Володимир Косинський. До зустрічі!